Дорогі брати та сестри, сьогодні ми збираємося разом у єдності духу, щоб звернутися до нашого Небесного Отця з однією спільною потребою, яка торкається кожного з нас у різні моменти життя. Ми будемо молитися про силу. Не про ту фізичну силу, яку вимірюють м'язи, а про ту глибоку, внутрішню, духовну силу, яка дозволяє нам стояти, коли все навколо руйнується. Силу, яка допомагає нам прокидатися вранці, коли на серці тягар. Силу, щоб прощати, коли нас образили. Силу, щоб продовжувати вірити, коли ми не бачимо відповіді. Кожен з нас знає, що таке втома, що таке виснаження, коли здається, що більше немає ресурсів рухатися далі. Саме в такі моменти ми потребуємо не людської підтримки, а божественного втручання. І сьогодні ми разом прийдемо до джерела всякої сили, до нашого Бога. Отче Небесний, перш ніж ми принесемо до Тебе наші прохання і наші тягарі, ми хочемо зупинитися і просто подякувати Тобі. Ми дякуємо Тобі за цей новий день, за дихання в наших легенях, за світло сонця, яке Ти даруєш і праведним, і грішним. Дякуємо Тобі за те, що Твоя милість оновлюється щоранку, навіть коли ми цього не заслуговуємо. Господи, ми дякуємо Тобі за моменти, коли ми були слабкі, але Ти дивним чином провів нас. Ми згадуємо ті безсонні ночі, коли Твій мир наповнював наші серця. Ми згадуємо ті фінансові труднощі, коли Ти посилав допомогу з найнесподіваніших джерел. Ми дякуємо Тобі за людей, яких Ти поставив на нашому шляху, щоб підтримати нас добрим словом чи молитвою. Твоє слово у Псалмі сто тридцять п'ятому, у першому вірші, закликає нас. «Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя». І ми проголошуємо сьогодні, що Ти добрий, Твоя любов незмінна, Твоя вірність простягається до небес. Навіть коли ми не розуміємо Твоїх шляхів, ми дякуємо Тобі, бо знаємо, що Ти тримаєш наше життя у своїх надійних руках. Дякуємо за силу, яку Ти вже давав нам у минулому, і це зміцнює нашу віру просити про неї і сьогодні. Господи Всемогутній, ми приходимо до Тебе, визнаючи свою слабкість у випробуваннях, які посилає нам життя. Ти бачиш кожного з нас у наших обставинах. Ти бачиш матір, яка сидить біля ліжка хворої дитини, і її серце розривається від болю та безсилля. Вона віддала б усе, щоб забрати цей біль, але може лише молитися і чекати.
Дай їй силу, Господи. Ти бачиш чоловіка, який втратив роботу і не знає, як прогодувати свою сім'ю. Він відчуває на собі тягар відповідальності, і страх перед майбутнім стискає його душу. Кожна відмова на співбесіді б'є по його самооцінці. Дай йому силу не здаватися. Ти бачиш людину, яка отримала страшний діагноз і проходить виснажливе лікування. Фізичний біль поєднується з емоційним виснаженням, і іноді з'являється думка «я більше не можу». Господи, дай їй силу боротися. Ти бачиш наших воїнів, які стоять на захисті нашої землі, втомлені, зранені душею і тілом, але продовжують свій подвиг. Хіба не знайоме нам це відчуття, коли обставини тиснуть з усіх боків і здається, що виходу немає? Саме тоді ми згадуємо Твоє слово в книзі пророка Ісаї, розділ сороковий, вірш двадцять дев'ятий. Він змученому дає силу, а безсилому міць примножує. Ми чіпляємося за цю обітницю. Ми просимо Тебе, Отче, даруй нам силу не просто терпіти, а проходити через випробування з гідністю. Даруй нам силу не нарікати, а шукати Твоєї присутності в бурі. Даруй нам надприродний мир, який перевищує будь-яке розуміння. Допоможи нам пам'ятати, що наші випробування тимчасові, а Твоя слава вічна. Навчи нас покладатися не на свої обмежені ресурси, а на Твою безмежну могутність. Ми віримо, що коли ми слабкі, саме тоді Ти стаєш нашою силою. Святий Духу Утішителю, ми також приносимо до Тебе нашу внутрішню боротьбу, ті битви, яких ніхто не бачить, але які виснажують нас найбільше. Це боротьба з гріхом, зі старими звичками, з негативними думками. Ти знаєш, як важко буває людині, яка бореться з гнівом. Вона любить свою сім'ю, але раптом вибухає через дрібницю, а потім страждає від почуття провини. Ти бачиш того, хто потрапив у пастку залежності, чи то від інтернету, чи від шкідливої звички, і кожен день обіцяє собі, що це востаннє, але знову падає. Яке це виснажливе коло! Ти бачиш людину, яка бореться із заздрістю, дивлячись на успіхи інших, і це отруює її радість. Хіба не знайома нам ця втома від самих себе, коли ми робимо не те, що хочемо, а те, що ненавидимо? Ми відчуваємо себе лицемірами, слабкими і негідними. Але Твоє Слово дає нам надію. Ми тримаємося за Твою обітницю з першого послання до Коринтян, розділ десятий, вірш тринадцятий.
Досвід вас не спіткав інший, тільки людський, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ви його. Господи, ми просимо Тебе, дай нам мудрість бачити той вихід, який Ти завжди готуєш для нас. Навчи нас не покладатися на власну силу волі, яка так часто нас підводить, а бігти до Тебе в молитві в момент спокуси. Ми просимо про силу сказати «ні» гріху і «так» праведності. Онови наші думки, очисти наші серця, звільни нас від кайданів, які нас тримають. Допоможи нам не засуджувати себе після падіння, а вставати, приймати Твоє прощення і з новою силою йти далі. Наповни нас Твоєю силою, щоб наша воля підкорилася Твоїй благій волі. Боже любові, Отче наш, ми молимося про силу для наших стосунків з іншими людьми, бо саме тут наша слабкість проявляється найчастіше. Ти бачиш втомлених батьків, які намагаються знайти терпіння для своїх активних дітей після довгого робочого дня. Їм так хочеться бути добрими, але втома бере своє. Дай їм силу любові і мудрості. Ти бачиш подружжя, яке проходить через кризу. Образи накопичилися, і стіна непорозуміння виросла між ними. Потрібна неймовірна сила, щоб пробачити, щоб зробити перший крок назустріч, щоб почати знову довіряти. Дай їм цю силу, Боже. Ти бачиш самотню людину, яка втомилася від служіння в церкві, бо відчуває себе невизнаною і виснаженою. Вона робить багато, але її серце порожнє. Дай їй силу служити не для людей, а для тебе, черпаючи радість у тобі. Ти бачиш, як важко нам любити складних людей, прискіпливого начальника, дратівливого сусіда, родича, який постійно критикує. Наша людська сила тут закінчується дуже швидко. Але Твоє Слово нагадує нам через апостола Павла в посланні до Филип'ян, розділ четвертий, вірш тринадцятий. «Я все можу в тім, хто мене зміцнює в Ісусі Христі». Ми проголошуємо цю істину над нашими стосунками. Ми просимо Тебе, даруй нам Твою надприродну любов, яка довготерпить і милосердствує. Даруй нам силу прощати так, як Ти простив нас. Навчи нас бачити в кожній людині не її недоліки, а її душу, створену за Твоїм образом. Дай нам мудрість, коли говорити, а коли мовчати. Дай нам смиренне серце, яке не шукає свого, а готове послужити іншому. Ми проголошуємо, що в Тобі ми можемо будувати здорові, міцні стосунки, сповнені любові та поваги.
Отче Небесний, ми завершуємо нашу спільну молитву, збираючи всі наші прохання і віддаючи їх у Твої руки. Ми просили про силу у випробуваннях, коли тиснуть зовнішні обставини. Ми благали про силу у внутрішній боротьбі з гріхом і слабкостями. Ми молилися про силу любити і прощати у наших стосунках. І зараз ми стоїмо перед Тобою, покладаючи надію не на себе, а на Тебе. Ми згадуємо Твої слова, сказані Ісусу Навину, і приймаємо їх для себе сьогодні. У книзі Ісуса Навина, розділ перший, вірш дев'ятий, Ти говориш: «Чи ж не наказав я тобі, будь сильний та відважний? Не бійся й не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій, у всьому, де ти будеш ходити». Господи, ми приймаємо це слово. Ми обираємо бути сильними і відважними не своєю силою, а Твоєю. Ми відкидаємо страх і розпач, бо Ти з нами. Ти йдеш попереду нас, Ти борешся за нас, Ти є наша сила і наша пісня. Дякуємо Тобі, що Ти чуєш нашу молитву. Ми віримо, що Ти вже дієш. Ми довіряємо Тобі наше сьогодні і наше завтра. Усе це ми просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі брати та сестри, я хочу підбадьорити вас. Можливо, слухаючи цю молитву, ви відчували, що кожне слово було про вас. Знайте, ви не самотні у своїй боротьбі. Бог бачить вашу втому, ваші сльози, ваші зусилля. Він не засуджує вас за вашу слабкість. Він хоче наповнити вас своєю силою. Пам'ятайте, що Його сила найповніше проявляється саме в нашій немочі. Коли ви відчуваєте, що більше не можете, це ідеальний момент, щоб дозволити Йому діяти через вас. Тримайтеся за Його обітниці. Святе Письмо нагадує нам у другому посланні до Тимофія, розділ перший, вірш сьомий. «Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові і здорового розуму». Прийміть цю істину вірою. У вас є дух сили, любові та здорового розуму. Просіть Бога активувати його у вашому житті сьогодні. Нехай Його мир наповнить ваші серця. Дорогі брати та сестри, дякую, що провели цей час у молитві. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, якщо ви відчули Божу присутність, будь ласка, дайте нам знати. Напишіть у коментарях просте слово «Амінь», щоб ми бачили, що молилися разом з вами. Ваше «Амінь» – це свідчення вашої віри і підтримка для інших. Якщо у вас є молитовні потреби, поділіться ними. Будемо підтримувати один одного. Також, якщо ви ще не підписані на наш канал, зробіть це, щоб не пропускати щоденні молитви. І, будь ласка, поділіться цією молитвою з тими, хто, на вашу думку, зараз потребує Божої сили. Можливо, саме ваша дія стане відповіддю на чиюсь молитву.
Нехай Господь рясно благословить вас, зміцнить вас і проведе через усі випробування.